Я его вырастил. А ты такой. Что ты сделал, ну скажи? Еще и сел и уехал. Ты фраер вообще, да? А? Товарищ, дай бог, чтоб тебя посадили.
У Приморському суді Одеси обрали запобіжний захід чоловіку, якого підозрюють у нападі на велосипедиста. Обвинувачення перевіряє, чи має він стосунок до ТЦК, як про те кажуть свідки. Подія трапилася 6 листопада. На цих кадрах видно, як із мікроавтобуса вибігають двоє чоловіків, і один із них збиває велосипедиста. Коли потерпілий падає, нападники повертаються до авто та тікають з місця події.
Утром в 7:20 позвонил дворник, что моего мужа сбили ТЦК. Два автобуса было. В балаклавах подъехали и на ходу сбили и сказали нецензурные слова. Я оделась и побежала, конечно же. Никто скорую помощь не вызвали, милицию не вызвали. Человек лежал с сахарным диабетом, диагноз, он на инсулине. Лежал и умирал на асфальте. Сейчас он в реанимации. У него сломано с 1 по 9 ребро, лопатка, переломано бедро, полностью сустав. Оперировать не берут сейчас, потому что нестабильное очень состояние его здоровья. Надо сахар как бы отрегулировать и все остальное, потому что еще легкое пробито.
Обвинувачення наполягало на тримання підозрюваного за ґратами.
Прошу суд задовольнити клопотання та застосувати до Таха Халед саме такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права визначення застави.
Сам підозрюваний разом із адвокатом клопотали про домашній арешт із носінням електронного браслета.
І я прошу, якщо це можливо, застосувати альтернативно запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Застосувати до підозрюваного Таха Халеда запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в ДУ Одеський слідчий ізолятор на строк до 4.01.26 року включно, без визначення розміру застави.